Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії KAIXEN, серія K п'ять на цоколь H чотири з температурою світла шість тисяч кельвін. Комплект постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція з гарантійним талоном і дві світлодіодні лампи. Лампи потужністю п'ятдесят п'ять ват. Цоколь H чотири, як ми всі знаємо, це дальнє ближнє світло в одній лампі. Тобто на ближнє світло у нас використовується на ка-, на кожній лампі шістнадцять світлодіодів, і також на дальнє світло окремо шістнадцять світлодіодів використовується. Корпус лампи абсолютно повністю металевий, включно з цоколем. Також на кожній лампі використовуються дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі також живлення є невеличкий ось такий драйвер-конектор. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Білий колір світла має дана лампа. Заявлена кольорна температура шість тисяч кельвін. Потужність лампи, нагадаю, п'ятдесят п'ять ват. Після встановлення в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставити правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі.